Всім привіт! Я вилізла на город. Сьогодні такий день сумасшедший. Ось картоплю продряпала. Тепер ось у мене кукуруза. Це сьогодні це все продряпать, тому що потім у нас дощі на 3 дні. Так, і тут ось сполола, посадить помідори. Картопля лізе прямо на очах. Це після дощів буде взагалі, отут ще латка пирію. Погода в нас пиздець. Ой! <laughs> Погода в нас жахлива, вітер сумасшедший. Такий, що хоч би мене з городу не зніс. Ще не снідавши сьогодні. Ну да, не снідала, тому що щоб легше мені робилось, нагиналося все. А от вітром може знести тепер. От що робить? Поснідаєш тяжко, не поснідаєш, вітром занесе. Так, 20 хвилин подряпала. Ось так. Треба ж, щоб посохло воно. Це сьогодні такий день, що вітер і дуже жарко. І оцей, щоб <laughs> уся зілина, ця, що зверху, зрушилась і посохла. Бо якщо це залишити на 3 дня доща, то тут я <clears throat> оцим лезом я вже не влізу. А хмари захмарює, захмарює. Пройшло ще півгодини. Залишилось трохи. Повинно ж посохнути зілля. Бо хмари, хмари, господі, лізуть і лізуть. Уже ось і тут небо заволокло, а було ще з сонцем. Так, і ото туди мені ще полоть. І там я бачу останні рядків 10. Бачите, як рідко. То я поначалу там. А я зараз туди пройду. Спочатку сіяла. А ні, не так уже і рідко. Та, то так здаля кажеться, як так глянуть у рядок. Так, до цих пір. Ну, більшу половину вже подряпала. Але щось я так затомилась. Треба сходити води попити і стірку розвісить. Ще, може, посохне.
Сунуть і сунуть. Так, 2 години, як я дряпаю. Ну, трошки з перерви, бо ходила, стірку вішала, водички попила, принесла. Начала вже з цього кінця. Це я з усіх кінців починаю, коли мені вже нудно і вже надоїло. Так, ось залишилось. Зараз ще півгодинки, поки дойду. І їсти, їсти хочу, як собака бешена. <laughs> З утра не снідавши. Щоб легше дряпалось, але ж бачу, нема сил уже. Так, усьо, утряпала навіть гарбузи туди, до тої трави. Ото там трошки в пирію, то треба брати сапку і руками вибирати. Так, 2 години 15 хвилин. Ну, хай 15 хвилин я ходила до хати. Все убите повністю. Хай тако спробує не піти дощ. Ну, хмарин затягує. Ще сьогодні здряпать на помідори. Чи вже садить, а потім полоть, <laughs> як приживуться. Так, все, йду в хату. Нарешті я усілася їсти. Більше години пройшло. Це подивилась по тому відео, як йшла з городу. Година 15. Поки покупалась, поки приготувала. Що я приготувала тут? Каша геркулес, овсянка якась. І курочка із шампіньйонами, із цибулею. Ну і спеції різні. Щось я останнім часом уподобала цей геркулес, купила пачку, а він такий вкусний. Ну, от, дійсно, буває таке, коли купиш, а воно якесь не таке, ніяке, то собакам повариш. А це прямо дуже смачне. Помідори. Що цікаво по помідорам, це я ті, що в Недригайлові ще купляла. Що я казала, якісь ніякі. Вони стали більш-менш на помідор похожі, <laughs> але в їх почало проростати насіння всередині. Це якесь ось обрізала, що не пророста чи пророста. Тільки накльовується. А то я один так розрізала, сижу їм, особливо не дивлюсь на нього. Потім як глянула, боже, воно нічого такого страшного, але мені воно на черв'яків напоминає <laughs> таких білих. Ото повиколупала, повикидала, я так вроді і не доїла той помідор. Ну і в остальних там буває ще у деяких. Це в мене тут поїла вже зефірчик Світланин. У мене тут хліб тепер ховається. Хлібчик.
Так, приємного мені апетиту. 3 години дня. 3 години дня я сідаю снідать. І ще, що цікаво, зайшла у прогноз погоди, подивилася, завтра не буде дощу. Обіцяли завтра і потім 3 дня. Ні. Завтра знов сонце, а дощі отодвинулися. Це що, і завтра їшачить? Де дощі? Ох, не знаю. Ну, це ноги єле ходять. Там же по кожному рядку це ж порахувати, скільки там кілометрів намотала туди-сюди. І на руки. На руки дуже тяжко. Але все одно для мене оце легше так пройти 10 разів, чим брати сапку і нагинатися спиною. Це все. Спиною це жах. Так, їсти, бо, мабуть, вже я хляла. Це воно ще зварилося, ще сиділа, чахла в інтернеті, як зайдеш, забудеш про все. Мак у мене такий. Буде в продажі такий мак. Розовенький. Так, і забула ще показати, що такою солькою я люблю трусити ось отаке. Взагалі, простою сіллю я не люблю трусити. Це у нас усі. І чоловік, і діти притрушують. Я ніколи. Розрізаю і їм. А якщо притрусити оце такою, боже, яка вона смачна. <laughs> Мені вона подобається. Натрухала. Нема сил їсти. Якось заставлю себе, щоб не захлянуть і не спухнуть з голоду. Коточка, тебе може вітром здуть. Марсик. Що там? Що ти там бачиш? Боже, який у нас вітер. Він ще так періодами то перестає, то. Що ти побачив там? Боже, і тут як вілію погнув. А хто ото рився? Що ото воно? Оце вчора не було такого. Хе. Що воно таке? Надо води туди налить. Боже, в нас стріляють. На нас уже нападають. Котик, іди сюди. Німці наступають. Кицюнь. Мене малину якось відкинуло від стіни. Вона була там прив'язана. <clears throat> Отакі гілки здоровецькі. Блін, куди його це? Вон, верёвка валяється. Це ж який вітрюган.
Катончик. Боже, і стовпчик повалило. Та ж стовпчик, до якого було прив'язане. І воно. Ой. Жоржини зате ростуть гарно. Боже, ці іриси бідні. Хрест-нахрест їх положила. Стрільби, не зважайте. Це Сумська область. Клематис. Оп, перша квітка. Як тебе вменшить? Ага, оп. Фух. Бідні іриси. І Оленка їх гризе, і вітер їх дує. І малина ось зовсім від стіни відпала. Ой. Тут поламалась. Ох. Так, мої стаканчики. Зірвала ось такий ірис, бо він зовсім упав. Він такий завжди височенний і гофрований. І ще Оленки на його не напали. Ну, це скільки пам'ятаю, тільки цвітіння ірисів і такі вітри бешені у нас. Ой, морозник, чемерник по-українськи. Посходили. Ой, хто ви? <laughs> Огірочки. Аж два сорта. Це такі голландські, це не з дешевих. Гунар, мабуть. І де ти? Маренга чи щось. Що якось так. А, і ось ось ще. Господи, скільки я їх насадила. Де? Це Еколь, навірно. Ага, Еколь. Усіх по 5 штук, це 15 гібридів. І там же у мене ще десь Тітус польський. Теж проклюнувся дуже багато. Зараз принесу його, як все треба посадити. Так, ось він. Дивіться, що робиться дині. А, і тут іще, а що за кавун? Crimson Sweet, боже, треба садити.
Я вчора стільки янусика насадила. Півник. І Кримсон Світ лізе. І його треба посадити. І ось. Це та, що кричала: нащо мені огірки, їх ніхто не їсть. Ніхто, ну у нас дійсно їх ніхто не їсть. Ну вже вчора фенікса насадила <laughs> цілу кучу. Ось Тітус виліз. І голландських 15 штук. Куди питається? Куди? Так, водички вам налить. Знімаю на наступний день. Вчора не дознімала. Гляньте, яка краса. У нас хлюрить дощ. Дощ хлюрить, а мені треба їхати в Коровинці по дощу. О, ну це прям. І на люпину линка нападає. Так, іду я з Коровинець від стоматологів. Туди летіла як оглашенна, бо щось мені здавалося, що я запоздую. Ось чого вони от такі оце цурками стоять? Ото. О. Оленка їх об'їдає. Ось як гарно, як повністю розкритий. А потім бац, мабуть, об'їдає зараза. Як би тут красиво було. От там он, яка красота. Ще одні хащі. Але теж наполовину пусті. Ну, що це за патички такі? Їх щось їсть. О, всякі шкідники. Ой, дощик. Фух.
Так, я майже дома. Гляньте, які у нас біля пам'ятника красоти. Такі яскраві, що видно аж у сусідньому селі. У мене такого нема. Вони такі екзотичні. То білі, то рожеві. Я дома. Коточок, зараз я винесу. Голодні, господи, я оцьому махонькому, любименькому купила доброго. Винесла супчику рисового з чимся. А маленькому купила того сухого корму трошки. Кілограмчик. Воно ж маленьке, любименьке. Це бродяга такий, що де хоч що хоч найде. А це ні, це м'ясеньке. Гаряче, дивіться. Погода яка. Морозька, дощ. Ну як дощ, таке щось. Крапельки. Аби вже пішов, бо таке вже все сухе. Так, що купила? Нічого такого. Хлібчик якийсь. Просила просто свіжий, бо зубів нема гризти. Кефір, сметана. Цукерочки теж такі, щоб не гризти. Котику, любимому котику. Отаке якесь м'ясо. Оце що тут, риба? Так, рибка. І оце, що собі захотіла, оце таких тих. Тому що у нас якось таке не попадається. Попадаються всі, ну, якогось одного вида. А мені хотілося все, щоб різного було. І зараз хочу собі заварити чаю. Ой, якби дощ пішов, щоб нікуди не йти. Та я нікуди не піду. Я вчора ту кукурузу подряпала, ноги єле ледве ходять. Сьогодні це в Коровинці. А, кстати, завтра теж у Коровинці миш'як. Ну, коротше, зуб під миш'яком, пломбірувати його. Також завтра теж на велосипед і крутим, крутим. І прям. Так, всім пока. Всім тихої днини, спокійних снів, гарних думок, щоб у вас нічого не боліло. Квіточки такі цвіли. Всім пока.